Віталій Кім прозвітував про аналіз ситуації в медичній галузі. Нагадаємо, 1 серпня начальник Миколаївської обласної військової адміністрації закликав жителів області повідомляти про негаразди в цій сфері. Це відбулося після того, як президент України зробив декілька зауважень очільникам області та міста щодо наших лікарень. Сьогодні Кім вже каже про деякі висновки, можливі кадрові зміни та навіть втручання правоохоронних органів за наведеними фактами. Всього за тиждень надійшло 260 листів зі скаргами та пропозиціями щодо медицини. Далі пряма мова.
Є конструктивні дуже пропозиції від лікарів лікарень, які будемо опрацьовувати. Скажу від себе, що в середу їдуть якраз по обміну досвіду там в інші, куди я направляю, і заступник профільний, і голова облради, і радники, і головні лікарі, де там ціла історія буде по перейманню досвіду. Засвідчу, що мені сподобалося в пропозиціях, це обмін досвідом. Ізраїль пропонував безкоштовно навчати наших лікарів. Це я неодноразово піднімав питання, але ні, на зараз воно не вирішено. Будемо по цьому питанню працювати. Щодо технічного оснащення, ну, наприклад, там переливання крові, станція, там ми оперативно вирішимо це питання, всі там різні точкові. Але що хочу сказати, бачучи об'єм проблеми, буду додатково вводити людей для того, щоб вони опрацьовували це все системно, для того, щоб ми бачили стратегічно, що ми робимо, тактично і оперативно. І також думаю, що буду звертатися до міста і до обласної ради щодо виділення коштів для того, щоб на підтримку деяких лікарень, для того, щоб поки ми будемо проводити зміни, ми не втратили позиції лікарів, в тому числі з морального боку, коли наші лікарі по гарячій порі війни всі залишилися на місцях і відпрацювали.